Із виставки тюнінгованих та відреставрованих ретроавтівок розпочалися змагання. Їх власники теж боролися, але не на гоночній трасі. Автомобіль із найкращим інтер'єром та екстер'єром мусили обрати глядачі. Вибирати було з чого. Зустрічалися майже раритетні екземпляри.
Автомобіль у мене сімдесят другого року, Ford Consul, в ексклюзивному кузові. Таких автомобілів на Україні практично, практично немає. Купилася вона чотири роки назад в Вінниці. Е, повністю розібралася під, ну, під болт, як кажуть. Робилося чотири роки. Зараз зробили, їздимо. В цьому році тільки виїхали.
Для того, щоб виставити автомобіль на гоночну трасу, над ним спочатку повинні почаклувати десятки механіків. Таємницями технічних вдосконалень поділився один із учасників гонки.
Двигун двохлітровий Volkswagen. Практично він комплектувався в цьому, на цьому автомобілі, йшов в загальній комплектації. Наша задача стояла витиснути з нього якомога більше е, кінських сил. Так? Для того ми поміняли впускну частину, поставили чотирьохдросельний вприск в даному варіанті, використали спеціальний спортивний колектор випускний е, системи чотири два один, поставили спортивні розпредвали двісті п'ятдесят шість градусу, так? Підняли степінь жатття до одинадцяти атмосфер, одинадцять це саме, поставили охолодження масла для того, щоб мотор не перегрівався в екстремальних ситуаціях. На, в коробку е, поставили е, ряди зі зближеними передачами, плюс блокіровка.
Позмагатися за кубок Рівного з драгрейсингу з'їхалися спортсмени із Львова, Луцька, Тернополя, Здолбунова, Нетішина та Рівного. Всього двадцять два учасники. Боролися за перемогу автомобілісти у чотирьох категоріях, залежно від об'єму двигуна автівки – перша, друга, третя та анлім. Одним із найактивніших учасників змагань став львів'янин Олександр Серьогін на вісімці. Він виборов перемогу у двох класах. Переможцем у найпрестижнішій категорії анлім став Володимир Момонт, який на Б М В триста двадцять вісім Турбо також представляв місто Лева.
Мені, наприклад, сьогоднішні змагання були цікавими, тому що ну, сьогодні у мене був хороший суперник, якому я програв в Тернополі буквально минулого тижня. І це, по суті, був мій реванш, у Львові, точніше, а це, по суті, був мій реванш тут. І тут в мене просто було принциповим питання, ну, в принципі, перемагати. В Рівному рівень змагань з року в рік покращується. От ми регулярно спілкуємося з організаторами, вони нас питаються, які були там зауваження, вони їх виправляють. І, в принципі, я хочу сказати про те, що молодці.
Після того, як всі учасники гонок випробували свої сили на трасі, організатори підбили підсумки та нагородили найкращих.
Сьогодні взагалі були цікаві змагання і сама подія, тому що було автошоу, так як було і автовиставка, і Dragrejsing в один день. Нам дуже все теж сподобалося як організаторам, так і я чую хороші відгуки від глядачів і відвідувачів.
Це була остання гонка цього сезону у Рівному, тож автомобілісти пішли на заслужений відпочинок аж до весни. Віктор Самчук, Юрій Кобів. Новини Рівного.